Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на 13 квітня 2025 року по всіх знаках зодіака. Овни. Для вас випадає король Пентаклів. У вас є гарна можливість проявити себе, позбутися всіх негативних ситуацій в житті, отримати, знаєте, із чорної смуги в білу. Ви матимете змогу вирішити певні фінансові питання, які дуже давно вас непокоїли. Матимете змогу проявити свій професіоналізм та отримати корисну пораду або надати її іншим для того, щоб використати в майбутньому. Досить так корисно. Тельці. У тельців трійка пентаклів. Гарна карта, яка говорить про новий початок якоїсь справи, про якусь важливу пропозицію, про творчість, про таке, знаєте, такий буде енергія, таке буде бажання щось творити, щось розпочинати, щось діяти, такий гарний піднесений настрій, який допоможе робити все з радістю, з задоволенням. Не просто отримувати винагороду, а і робити це із задоволенням. Тому день гарний, корисний для нових починань та багатьох втілень ваших мрій. Близнюки. У близнюків, а для вас диявол. Вам варто бути більш обережніше, вам варто триматися від тих людей, які вас провокують на всякі негативні дії, які вам нашіптують всякі негативні дії, які нашіптують вам певні сумніви, сумніви в самих собі. Також ця карта говорить, що варто уникати багатьох спокус. Те, що може здаватися досить таким гарним, красивим, у майбутньому може вилитися багатьма проблемами негативними, тому стримуйте себе. Знаєте, можна уникнути багатьох ситуацій. Там, уникайте шкідливих звичок, уникайте, там, не перевищуйте швидкість, не витрачайте зайвого, там, не переїдайте і тому подібне. Різні можуть бути ситуації, але просто стримуйте себе від всіх негативних дій, які можуть з часом на вас вилитися негативом. І особливо уникайте зайвих витрат і взагалі дивіться, щоб не брати в борг і не давати іншим в борг. Раки. Для раків трійка жезлів. Трійка жезлів говорить про те, що ви на тому шляху, в якому варто буде гарненько попрацювати, прикласти максимум зусиль для досягнення своєї цілі. Але результат ви отримаєте тільки активною, наполегливою працею. Все у ваших руках, щоб ваша мрія, щоб ваш задум здійснився. Тому йдіть вперед, нічого не бійтесь, проявляйте впевненість, напір, сміливість, і все у вас обов'язково вдасться. Леви.
Для левів дев'ятка пентаклів. Карта говорить про стабільність, впевненість в завтрашньому дню, про те, що все чітко по плану, і ви це з легкістю крок за кроком будете реалізовувати. У вас все вдасться, як би там не виникали, можливо, якісь перепони. Це вас пройде навіть непомітно, ті перепони. Ви з усім з легкістю впораєтесь та зможете приділити увагу собі, відпочинку та якимось гарним позитивним емоціям, отримати їх. Діви. Для дів старший аркан світ. Карта говорить про успіх, досягнення цілі, про велику вдачу, про те, що у вас відкриваються нові двері та нові перспективи для того, щоб реалізувати себе в майбутньому. Вперед, ви з усім впораєтесь, для вас досить гарний та перспективний день. Саме головне, проявляйте себе і не сидіть, склавши руки. Терези. В Терезів вісімка пентаклів. Карта говорить про активність, про наполегливість, про те, що ви будете активно і наполегливо працювати. Саме головне, приділяйте увагу деталям та дрібницям. Ви з усім впораєтеся і не бійтеся навчатися, не бійтеся діяти. Вам все вдасться. І ви гарний майстер, ви дуже знаєте гарно свою справу, але навчання ніколи не завадить, тому дійте, ви з усім впораєтесь. Також, можливо, якісь фінансові надходження, якась винагорода. Скорпіони. Скорпіонів рицарь кубків, гарний настрій, позитивні емоції, час, в якому не варт, день, в якому нема місця негативним якимось емоціям. Тут, можливо, якісь нові знайомства. В нових знайомствах будьте обережніші, не довіряйте сліпо всім сказаним словам. Також карта вказує на просто гарно проведений час, гарно позитивні емоції. Та якщо якісь робочі моменти, можливо, якісь переговори чи підписання паперів, вони пройдуть досить гарно та вдало. День завершиться, скоріше за все, можливо, там кафе сходити і тому подібне, з гарно отриманими такими емоціями. Стрільці. Стрільців туз кубків. Карта вказує на ваші емоції, на задоволення, радість, щастя. Це, можливо, свято, там, день народження, там, звістка про вагітність, можливо, буде там гендерпаті і тому подібне. В когось це, можливо, освідчення в коханні, а в когось, можливо, просто пропозиція якоїсь нової роботи, якась нова перспектива, в якій варто активно проявити себе для отримання гарного результату. Тому все в ваших руках, ви маєте всі можливості для того, щоб реалізувати свої цілі, свої мрії. Саме головне – це діяти, і все вдасться. Козироги.
Для козирогів дев'ятка мечів, карта самообмеження, карта страхів та хвилювань, таких безпідставних. Нема про що хвилюватися, але ви шукаєте, за що б схватитися і до чого процепитися. Знаєте, контролюйте себе, контролюйте емоції, займіть себе чимось корисним, почитайте книгу, відволічіться, послухайте музику, сходіть на прогулянку з друзями, з рідними. Вам потрібно відволіктись від цього негативу, вам потрібно заспокоїтися, і тільки тоді проблеми, які на вас навалилися, бігом вирішуємо. Але коли ви знаходитеся в негативних оцих емоціях, вирішувати ви нічого не в змозі. Тому заспокоїлись і діємо. Водолії. У водоліїв карта смерть. Карта говорить про зміни та трансформації в вашому житті. Уже настав час серйозних змін, які давно стукають до вас за двері, але ви постійно це відкладаєте. Вам все під силу і ви з усім впораєтесь. Не бійтеся цієї карти, не бійтеся змін, просто дійте і не відштовхуйте ці зміни, не відштовхуйте пропозиції та можливості. Також карта говорить про завершення якогось складного етапу в вашому житті та початок нового. Можливо, завершаться якісь токсичні відносини, там в когось розлучення і тому подібне, хтось перейде на іншу роботу, яка буде корисна, яка принесе задоволення та більшу винагороду і тому подібне. Тому не бійтеся, день для вас досить перспективний. Ваше життя набере нових обертів, рибки. Для рибок король кубків. Гарні емоції, ви проявите себе у всій красі, ви проявите свою професійність, будьте чесними та справедливими. Не бійтеся дати пораду, коли вас її просять, Так себе не нав'язуйте. Також карта говорить про те, що ви отримаєте те, чого хотіли на протязі дня. Всім гарного дня, всім гарних новин та миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!